Росіяни атакували авіабомбами Лозову на Харківщині. Постраждав чоловік, якому п'ятдесят дев'ять років, повідомляє прокуратура області. Пошкоджені будівлі підприємства із виготовлення пам'ятників, складські приміщення фермерського господарства та житлові будинки. Російські каби реактивного типу подолали відстань близько сто сорок п'ять кілометрів. Випущені вони були із тимчасово окупованої території України. А в селі Гоптівка Дергачівської громади жінка взяла російський дрон і загинула. Він вибухнув у неї в руках, повідомив керівник військової адміністрації. У Куп'янську ситуація змінилася на користь України. Про це повідомив начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Він зазначив, що, судячи із перехоплень телефонних розмов окупантів, в місті трохи менше, ніж п'ятдесят осіб. Вони фактично відрізані один від одного та від своїх основних сил, адже логістика дуже ефективно порушена. Спроби ворога перекинути підкріплення майже неможливі. Українські дрони працюють активно і малі групи окупантів просто не проходять. Росіяни імітують захоплення Мирнограда. Про це повідомляють у Збройних силах України. Військові Р Ф використали вже знайому тактику флаштоків та вивісили свій прапор на території шахти «Мирноградвугілля», що розташована на південно-східних околицях міста. Таким чином, окупанти спробували створити ілюзію повноцінного перебування у місті, попри відсутність можливості там закріпитися. Втім, плани росіян зруйнували українські захисники. Військовослужбовці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти застосували еф пі ві-дрон і знищили ворожий прапор. Також наші оборонці ліквідували двох окупантів, які піднімали триколор. Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з Дружківки сім людей. Серед них двоє дітей і одна маломобільна людина. Це прифронтове місто на Донеччині, дедалі частіше опиняється під російськими обстрілами. Вибухи, руйнування, постійна тривога стали буденністю для місцевих жителів. Лінія бойового зіткнення із кожним днем дедалі ближче. Тому місцеві жителі евакуюються в більш безпечні регіони. Рятувальники щодня вирушають у небезпечні рейси, щоб дати людям шанс на порятунок.
Добрий ранок. Здрасте. Дочекались, да?
Так, вот это.
Ага, нічого.
Так, вот это.
Не спішіть, встигнемо. Давайте під ліву руку візьму.
Залез тогда да.
Тримайте за мене. Или я лучше вас, вот так, наверное, да?
А тут, тут
За меня, за меня держитесь, дальше проходим.
держитесь.
Дальше, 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 идем дальше. Следующая дверь ваша. Опа. Голова, голова.
Оп, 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 оп. Все получилось.
Причес, прическу поломаете.
Волос, волосы высовывайте. Да. Все, прыгаем.
Ну, это мы так. Скажи.
Плюс тисяча знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже один мільйон сто п'ятдесят сім тисяч чотириста загарбників. Завчора на металобрухт відправлено шість танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, два засоби пе пе о та дев'яносто дві одиниці спеціальної та автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили чотирнадцять крилатих ракет та чотириста дев'яносто бе пе ел а оперативно-тактичного рівня ворога. Росія спрямувала понад сто п'ятдесят ракет і більше двох тисяч дронів по українській енергосистемі лише за жовтень і початок листопада, повідомляє Укренерго. Під ударами електростанції, лінії передачі, газова інфраструктура. Українські енергетики знову працюють у режимі фронтових бригад, відновлюючи пошкоджене між обстрілами. На одному з об'єктів, на який допустили журналістів Reuters, видно наслідки: понівечені стіни, корозія, обвуглене обладнання і зруйновані системи. Попри загрозу нових обстрілів, енергетики знову і знову зварюють метал, розгрібають завали та лагодять обладнання.
Привикнути до того, що прильоти бомблять, летять ракети, летять шахеди, я думаю, що ні. До цього привикнути неможливо. Надо, не, не знаю, яким це треба бути, чи супергероєм, чи... Хоча я вважаю, що в мене хлопці мої супергерої, тому що вони були разом, сплочені, виконували свою роботу, друг друга підтримували. І далі, коли вже були прильоти, і ми сховалися під котлом, тому що ми не могли йти в бомбосховище, ми знаходилися на своєму робочому місці. Ми друг друга підтримували, підбадьорували, були разом.
Запорізька АЕС знову під загрозою блекауту. Напередодні станція втратила живлення однієї із двох зовнішніх ліній електропередачі. сімсот п'ятдесят кіловат ЗАЕС Дніпровська. Наразі станція отримує електропостачання для власних потреб лише від однієї лінії електропередачі. Про це повідомляє «Енергоатом». Водночас, як зазначається, лише нещодавно ЗАЕС вийшла зі свого найдовшого блекауту.
Забезпечення зовнішнього живлення станції, необхідного для безпечного функціонування, знову під загрозою. У разі повного відключення від енергосистеми на ЗАЕС може статися черговий одинадцятий блекаут, що становитиме серйозну загрозу для радіаційної безпеки.
На Покровському і Очеретинському напрямках українські захисники продовжують завдавати ворогу значних втрат як у живій силі, так і в техніці, локалізуючи його пересування. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Далі цитую. Противник не полишає спроб прорватися до житлової забудови, багатоквартирних будинків і закріпитися там для розширення зони контролю. З огляду на це напрацювали комплекс заходів щодо протидії планам ворога, розповів Сирський.
Водночас, за його словами, головна увага приділяється питанням сталої логістики підрозділів Сил оборони України, а також протидії використанню противником еф пі ві-дронів та розвідувальних Б П Л А. Український дрон-перехоплювач «Шахедів» запустили у серійне виробництво. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Він розповів, що технологію вже передали трьом першим виробникам. Ще одинадцять готують виробничі лінії. «Октопус» – саме українська технологія перехоплення шахедів, розроблена Збройними силами і підтверджена в бою. Вона працює вночі під глушінням і на низьких висотах. Вночі у російському місті Рязань, де знаходиться один із найбільших нафтопереробних заводів держави-агресора, лунали вибухи. Про це мешканці повідомляють у соціальних мережах. Близько другої ночі у Рязанській області оголосили дронову небезпеку. Місцеві пабліки писали про рух безпілотників, зокрема у напрямку ен пе зе. Мешканці у коментарях скаржаться на вибухи і припускають, що під ударом опинився ен пе зе. Телеграм-канал «Супернова» публікував фото, де видно заграву в небі від пожежі, як стверджується, на Рязанському ен пе зе. Удар по новоросійському порту зупинив два відсотки світових поставок нафти. У ніч на чотирнадцяте листопада атака України по новоросійському порту ер еф фактично заблокувала один із ключових вузлів російського нафтового експорту. Як повідомляє Reuters, роботу порту тимчасово зупинено, а експорт скоротився на два і два мільйона барелів за добу. Агентство зазначає, що це один із найпотужніших ударів по нафтовій інфраструктурі Росії за останні місяці. На тлі ризиків для глобальних поставок світові ціни на нафту вже зросли більш ніж на два відсотки. Депутати пропонують розширити список підстав, які дозволяють обмежити виїзд громадян за кордон на час воєнного стану. Відповідний законопроєкт вже подано до Верховної Ради. Як пояснила співавторка законопроєкту Ірина Фріз, закон у разі ухвалення встановить заборону на кордон для українців, які мають бронювання від мобілізації. Проте дія документа поширюється не на всіх заброньованих, а лише для тих, хто порушив правила військового обліку, але може отримати пільгове бронювання надалі терміном на сорок п'ять днів, коли запрацює законопроєкт номер сто тридцять три тридцять п'ять. Заброньовані за стандартною процедурою працівники зможуть виїжджати за кордон, запевнила нардепка. Комітет Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг підтримав звільнення з посади міністерки енергетики Світлани Гринчук. Засідання комітету транслювалося наживо. Подання про відставку дала голова уряду Юлія Свириденко. Окрім того, Гринчук і сама написала заяву. Міністерка є фігуранткою розслідування щодо фінансових махінацій у компанії «Енергоатом». Нагадаю, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура ведуть справу із кодовою назвою «Мідас».
Після завершення війни в Україні потрібно оновлення Конституції та перезапуск моделі державного управління. Про це заявив колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час форуму «Демократія в Україні та світі». За його словами, нинішня система влади є гібридною і не відповідає принципам чіткого розподілу повноважень. Яценюк наголосив, що після закінчення війни роль президента має бути суттєво переглянута. Політик також виступив за реформу парламенту. Від скорочення кількісного складу Верховної Ради до зміни процедури голосування, запропонувавши ухвалювати рішення більшістю від присутніх, а не від конституційного складу. Президент Володимир Зеленський здійснить офіційний візит до Іспанії у вівторок, вісімнадцятого листопада, для участі у заході в Конгресі депутатів. Про це повідомляє іспанське видання «Актікуло чотирнадцять». Конгрес Іспанії офіційно включив цей візит до свого порядку денного на наступний тиждень. Зеленський візьме участь у заході в залі втрачених кроків «Палац Кортесів», запланованому на дев'яту тридцять, де його приймуть представники влади. Зокрема, президента зустрінуть у Мадриді спікерка Нижньої палати парламенту Франсіна Арменголь і глава Сенату Педро Ролан. Це буде другий офіційний візит глави держави до Мадрида. Володимир Зеленський планував поїздку до Іспанії у квітні цього року, але був змушений скасувати її, щоб бути присутнім на похоронах папи Франциска у Ватикані. Журнал The Economist представив щорічну обкладинку «Ребус» із прогнозом на двадцять шостий рік. На ній головні теми, які, на думку редакції, визначатимуть світову політику та економіку. Перший акцент – війни і безпека. Зеленський із біноклем, ракети та дрони символізують те, що війна в Україні, а також конфлікти у Судані та М'янмі триватимуть. Мир у Газі залишатиметься нестійким. Другий блок – технології. Роботи, безпілотники та геймпад, під'єднаний до мозку, натякають на стрімкий розвиток нейротехнологій. На обкладинці також є торговельні протистояння. Європі прогнозують більші витрати на оборону і необхідність втримати підтримку Штатів. Також журнал вказує на зростання впливу Китаю на тлі політики Трампа. Америка понад усе. Розробка нових ліків для боротьби з ожирінням та можливі нові пандемічні загрози. І головний висновок – стара глобальна система продовжить руйнуватися, а її місце займуть гнучкі коаліції держав, які укладатимуть власні оборонні та торговельні союзи. Міністерство внутрішніх справ Польщі у понеділок знову відкриє два ключові автомобільні прикордонні переходи із Білоруссю. Про це повідомляє польське радіо. ка пе пе Бобронівки, Берестовиця та Кузниця Брузьги були закриті протягом багатьох років через інциденти із безпекою та політичну напруженість у відносинах із Мінськом. Зазначається, що це рішення – крок Польщі назустріч мешканцям та підприємцям, зокрема перевізникам. Обидва пункти пропуску будуть відкриті для пасажирського руху, а в Бобровниках ще й буде доступний обмежений рух вантажівок. Як додали у Варшаві, відкриття ці ка пе пе стало можливим завдяки надійній охороні кордону з Білоруссю. Нині між країнами відкрито один перехід для пасажирів, один для вантажного руху та три залізничні переходи. Німеччина суттєво нарощує оборонну підтримку України. Наступного року Берлін виділить дванадцять мільярдів євро, а у двадцять сьомому ще дев'ять мільярдів. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після відеоконференції із міністрами Німеччини, Британії, Італії, Польщі та Франції. Він наголосив, що Україна очікує на додаткові системи, ракети-перехоплювачі та далекобійні засоби, які разом із санкціями можуть змусити Москву сісти за стіл переговорів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив готовність країни збільшити поставки П П О, боєприпасів і дронів та вже готують новий внесок до механізму ПьорЛ.
Sie wissen, Deutschland beteiligt sich ebenfalls am sogenannten Pearl-Mechanismus.
Учора ми в оперативному порядку погодили участь у ще одному пакеті допомоги тут, у Німеччині.
Wir finanzieren also Waffensysteme, die nur in den U S A erhältlich sind, äh, von der Prioritized Ukraine Requirement List.
Я був на зв'язку з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО, і ми домовилися долучитися до нового пакету щонайменше на сто п'ятдесят мільйонів євро.
Systeme, die eben nur in den U S A produziert werden und welche die Ukraine dringend braucht.
Ми рухаємося вперед і в цьому напрямку.
Gestern kurzfristig darauf verständigt, hier in Deutschland uns an einem weiteren Paket zu beteiligen.
Німеччина передала Україні дві нові системи «Петріот» у жовтні, дві додаткові системи.
Ich hatte gestern Kontakt mit Mark Rutte, dem NATO-Generalsekretär, und wir haben uns bereit erklärt, auch an einem weiteren Paket mit mindestens hundertfünfzig Millionen Euro dabei.
Це могло статися ще швидше, якби не зупинка роботи уряду С Ш А, через яку нам було потрібно отримати додаткове погодження.
Такі були головні оперативні новини станом на цю мить. Наш ефір продовжується і вже за мить детально ситуація на полі бою.